Вітаю! Мене звати Ігор Дудинець і я проектний менеджер компанії Хаски. Тема сьогоднішнього відео – які складські спеціальності користуються найбільшим попитом у замовників. По всій країні розташовано багато підприємств, на яких задіяні всі види складських спеціальностей. Тож сказати, що попит залежить виключно від місця розташування, не зовсім вірно. Він залежить також і від сезонності, і від профілю діяльності компанії, і також від інших багатьох факторів. На літо важче знайти гарних працівників. Це пов'язано з тим, що більшість компаній збільшує обсяги виробництва. І не тільки в Україні. Багато людей від'їжджають на заробітки до наших західних країн-сусідів. Тому досвідчені спеціалісти ще з весни влаштовуються на роботу і літом набагато менше вільних рук. Спираючись на досвід співпраці з нашими клієнтами, можу сказати, що за останні роки збільшився попит на професію комплектувальник інтернет-замовлень. Відповідно, збільшилась потреба в спеціалістах, які вміють працювати з Т С Д, термінал збору даних або простіше сканер. Звичайно, ця робота потребує додаткових навичок, тому ми в компанії Хаски забезпечуємо навчання кожному співробітнику.